У нас про укладення додаткової угоди до договору оренди землі від двадцять сьомого нуль другого дві тисячі сьомого року з громадянином Вороненком В'ячеславом Михайловичем на земельну ділянку площею тридцять га. Дивіться, у нього е, договір укладений у дві тисячі сьомому, там він сплачує півтора відсотка від нормативно-грошової оцінки. Додаткова угода, ми тут прописали дванадцять відсотків, що по розмірі була.
Угу.
І от укладемо, і на наступний рік вже збільшиться сума у нього.
Яке це питання?
Перше. А, по, по
А тут двадцять
Ні,
загальному.
шосте.
Ну, а що?
двадцять шосте.
двадцять шосте.
Ага.
Тобто вирішили укласти додаткову угоду. Так?
Да, так, прошу підтримати.
Підтримую.
У мене двадцять сьоме буде.
Так, е, наступне питання про укладання додаткової угоди до договору оренди землі від е, дві тисячі сьомого року з Великобагачанським М П М Ш К номер один на земельну ділянку площею тридцять сім сотих. Аналогічна ситуація, там керівник Вороненко В'ячеслав Михайлович, теж вони сплачують півтора відсотки і пропозиція укласти додаткову угоду, щоб сплачували дванадцять відсотків
тридцять сім гектар чи тридцять сім сотих?
гектарів. Там тридцять, а там тридцять сім гектарів.
Гектарів. Ага. сім і шістдесят, ну, понятно.
Так що теж прохання підтримати це питання.
Підтримую.
Так, наступне питання про уклад, ой, про затвердження технічної документації з землеустрою щодо проведення інвентаризації земель для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, яка розташована на території Гоголівської селищної ради Миргородського району Полтавської області. Ось ця технічна документація. Це те, що біля конюшні планується під майбутній маркетоп.
Напроти того.
Так, уже зробили документацію, прохання затвердити.
Угу, угу.
Воно поряд буде десь, да?
Так, поряд.
Угу.
Отак конюшня, а ні,
То дальше.
До дороги ближче,
До
перед конюшнею.
до дороги.
базару перед нею.
Перед нею.
До центральної дороги, так?
Перед дорогою.
Да?
Да, да.
В общем, між кафе, між центральною, да?
Да, да.
Так, значить,
Так як вход центральний ринок, а лівіше, да?
Да. Так, наступне питання щодо продовження договору оренди землі від двадцять першого нуль другого дві тисячі сьомого року Вороненку В'ячеславу Михайловичу на земельну ділянку площею тридцять гектарів. Ну, у нас пропозиція відмов-, відмовити в продовженні договору у зв'язку з економічно невигідними умовами оренди, тому що там стоїть півтора відсотки. Ну, наразі додаткова угода ще не підписана і, дай Бог, щоб підписали. Пропозиція зараз відмовити, ще рік у нього є, там звернеться, буде видно. Можливо, ця ділянка піде на аукціон.
це буде значно вигідніше для громади, так?
Пізніше, да, так.
Звичайно, ну, по закінченню у дві-, у двадцять сьомому році.
Позитивно.
Прохання підтримати.
Поділяємо таку думку.
Підтримуємо.
Так, наступне питання про продовження договору оренди землі від двадцять першого нуль другого двадцять сьомого громадянину Вороненку В'ячеславу Михайловичу на земельну ділянку площею тридцять гектарів. Теж прохання, пропозиція відмовити.